хоча Греція ще далеко до виходу з боргової кризи, чиновники і міністри ЄС визнають, що вона робить значні зусилля, а саме запроваджує болючі і непопулярні реформи в обмін на фінансову допомогу. Чи можуть ці нові жертви і нові кредити допомогти слабкій грецькій економіці відновитися і повернутись до зростання? Щоб поговорити про це та інші проблеми у Європі, ми зустрілися з грецьким міністром фінансів Евклідісом Сакалотосом, який прибув на Брюссельський економічний форум. форум пане міністре, дякую за вашу участь у глобальній розмові. минув рік від цієї драматичної миті, коли грецький уряд і ви особисто, як міністр фінансів, підписали угоду про допомогу щоб уникнути Грекзіту. Тож рік по тому, чи вірите ви, що ця програма для Греції спрацює? Я вважаю, що це був дуже складний рік. Ми мали дорожню карту стосовно шляхів виходу з кризи. Вона включала у себе завершення рекапіталізації банків, щоб якось поліпшити їхню ситуацію. Вона також включала у себе перший підсумковий огляд і досягнення результатів щодо зменшення боргу. Думаю, що 24 травня ми ухвалили рішення, яке дозволить підбити перші підсумки щодо виплат заборгованості, а також і дасть кращі умови щодо сплати боргу. Ви говорили про полегшення боргу і про нещодавно ухвалене рішення. Чи задоволені ви результатами? Адже Греція проголосувала за дуже болючі реформи і закони, і звичайно очікувала щось в обмін на це, але, врешті-решт, отримала не так вже багато. Я вважаю цю угоду дуже важливою. Вона вперше дала визначення пункту у разі потреби. До цього в усіх угодах йшлося про те, що Єврогрупа готова діяти у разі потреби. І тепер ми знайшли чітке визначення цього терміну. Це дає чітке розуміння того, що після 2018 року загальні потреби Греції у фінансуванні упродовж багатьох років не перевищуватимуть 15%. Ми вдамося до усіх необхідних заходів для досягнення цієї умови. Тут уже не йдеться про те, що прокинувшись одного ранку, міністр фінансів Німеччини, Іспанії, Франції чи Греції має вирішувати, що робити далі. Зараз наші цілі зрозумілі усім, і я думаю, що це дуже великий крок уперед. Опитування, проведені афінською торгово-промисловою палатою показали, що 69% греків не зможуть платити податки цього року, а 89% вважають, що недавнє підвищення податків призведе до глибшої рецесії. Чому ви пішли на це? So why did you make this Греки тепер повинні очікувати на закінчення фіскальних заходів, оскільки програма вже запущена у дію. Тож тепер ми переходимо до планів розвитку, які передбачають кількісне пом'якшення ЄЦБ, які також допоможуть інвесторам повернутись до країни. Усе це вимагає багато зусиль. Програма ще не завершена. Але так я знаю, що люди налаштовані песимістично, як і показали опитування. Ми перебуваємо на дні. Якби ви запитали мене у вересні коли буде найгірша ситуація для чинного уряду? Я б відповів під час оголошення першого звіту, оскільки це дуже болюча програма. Тож не дивно, що деякі люди настільки розчаровані у певному сенсі. Вони мають право на розчарування, адже ця криза триває вже 5, 6 чи 7 років. Так, і ви багато обіцяли. Ви думаєте, люди досі довіряють вам? Чи вірять вони вашим словам? Ми зробили багато обіцянок. Ми пішли на компроміси, але ми також організували голосування стосовно цієї угоди. На виборах у вересні люди вперше чітко знали за що вони голосують. Ми не казали, що збираємося призупинити угоду, а потім, начебто, змінили наші наміри. Ця угода з її позитивними і негативними сторонами була частиною виборчої кампанії, і ми перемогли на цих виборах. Як ви, політик лівих поглядів, ставитесь до підтримки і запровадження подібних заходів, що включають приватизацію державних активів, Міністр лівого крила теж повинен вирішувати проблеми. Влітку я зіткнувся із заявами людей, які казали мені, що їм не потрібні ліві, оскільки лівий уряд може діяти лише тоді, коли в Україні 5% зростання і 5% безробіття. Якщо наш уряд не виявиться дієвим, коли в країні 25% Безробіття, а зростання взагалі немає. То люди не голосуватимуть за нас після одужання економіки. За нас голосували, бо народ знав, що ми зміцнимо цю програму максимальною кількістю соціальних аспектів, і ми довели це. Ми бачимо, як зараз у Франції уряд намагається проштовхнути непопулярну реформу трудового кодексу на вулицях вирують демонстрації. Ви підтримуєте демонстрантів чи французький уряд, який недавно став вашим гарним другом? Реформа ринку праці це проблема, з якою зіткнуться усі країни. Я не впевнений, що Європа має проблеми лише через негнучкість ринку праці. Ми чули це упродовж десятиліть. Було знайдено Агато кроків, щоб зробити ринок праці більш гнучким, але це майже не вплинуло на зайнятість. Наприклад, кредитори попросять нас полегшити правила звільнення працівників. Але я, як вчений економіст, і ви теж ми знаємо, що доказів ефективності цієї схеми немає. Не певен, що спрощенням звільнень можна знизити безробіття. Думаю, зайнятість залишиться на тому ж рівні, натомість матимемо дедалі менше гарантій для працівників. And and what what you, you do get get is is the same employment and what you get is an Анджочідюґет із сеймэмплоймент, а нотюкетизен інкріснісекюриті вворказ де ризепосіб Брексит ви за кілька днів може статися Брекзіт. Британці uh, підуть на uh, референдум, uh, щоб відповісти uh, на запитання, uh, яке ви не ставили грекам: залишатися uh, в ЄС чи uh, вийти. На вашу and думку, що було б кращим для британців ЄС та Греції? Я певен, що і для Великої Британії, і для Європи, і для Греції краще буде залишатися у європейському союзі. У мене немає жодних сумнівів. Якщо Брекзит станеться, то будуть і інші відцентрові сили, подібні до тих, що були у 30-х роках, з низькою девалюації і зростанням націоналізму. Що, як ви знаєте, завершилось дуже погано. Я дуже стурбований цим, але дуже важливо, щоб це стало уроком для європейців, яким би не був результат. Скажімо, що противники Брекзиту здобудуть перемогу у 2-3%. Це дуже тривожний сигнал. Якщо Європа не зреагує і не запевнить народ, що на порядку денному є питання про зарплати, про пенсії та загальний добробут, ми матимемо і інші випадки Брекзиту у майбутньому. Ваш попередник, Пан Варуфакіс неодноразово казав, що євросоюз та європейські інституції функціонують не у демократичний спосіб. Чи згодні ви з цим? Що підказує ваш досвід? Ватасюекспірієнс. Думаю, що питання про те, чи є демократія у Європі, навіть не постає. Не думаю, що політологи обговорювали це за останні 10 років. Дуже важливо не називати популістами людей, які кажуть, я хочу мати останнє слово у питанні, що стосується мого життя. Якщо чіпляти на них ярлики популістів, то це підштовхне їх до політики Льопен, до підтримки Брекзиту, до ультраправих поглядів. До людей треба дослухатися. Народ каже, я хочу мати слово у вирішенні питань, які впливають на моє життя, І якщо Європа не може надати мені слово, то я радше стану антиєвропейцем. And if can't do that, I'm When, do think, коли на вашу думку Греція зміниться. Я маю на увазі не лише зміни у цифрах, а й у реальній економіці, щоб люди змогли їх відчути у житті. I think... Думаю, що ми зазнаємо провалу, якщо ви запросите мене знову за рік, а ознак покращення не буде. Тож ви за бажанням можете знову запросити мене на розмову за рік і тоді ще раз поставити це запитання. Але сподіваюсь, що наступного року лю. Люди побачать початок позитивних аспектів нашої програми, що зростання повертається, що діє кількісне пом'якшення. Я думаю, що відбудуться реальні зміни.